Сьогодні в Україні поминальний понеділок. У нас прийнято поминати близьких, родичів, ну і взагалі добрих людей. Різник Микола Антонович. Це похований батько моєї дружини, рідний батько моєї дружини. Але моя дружина про нього дізналася лише тоді, коли вже стояв цей пам'ятник. Хоча нам від кладбища, там, де ми живемо, 15 минут ходу. І За життя вони один одного не раз бачили і стикалися навіть на ЖД вокзалі в Малій Перещепині, на станції там за квитком, стояли в одній черзі, і з розповіді рідної сестри її батька, він навіть намагався з нею забалакати, з дочкою, але не наважився. Так дочка й прожила все життя, не знаючи, що це її рідний батько. Так що трапляється й таке. Санта-Барбара дорослих. Я прожив з дружиною вже 26 років, вже чверть століття. Скільки у нас розмов було, вона скільки от, ну, дружина моя за батька там, за рідного батька, от їй було цікаво, хто він, де він. А виявляється, він жив під боком. Вона його навіть бачила іноді. І навіть не здогадувалась, що це її рідний батько. Так що буває таке. Отакі от історії цікаві. Так що бувають такі. Навіть не знаю, що з цього приводу сказати. Це вже якось тяжкувато про це. Ну, добре.
Не можеш мене покинути. І не думай про це. Я люблю тебе.
Та там хто там вже п'яний.
Не буду. Чесно.
От і закінчується день. Поминальний понеділок. Зазвичай ми в поминальний понеділок не виводимо коров на пастбище. Тому стоять вони в нас в сараї, в коровнику. Сіна їм накидали. Так і пройшов день.